Україна хоче миру, але не капітуляції. Не факт, що це розуміють у Вашингтоні. Спецпредставники Дональда Трампа Стів Віткофф та Джаред Кушнер будуть в Кремлі говорити про мирний план. Поступків та жестів зі сторони Кремля не видно. Про мирний план, про імовірні сценарії для України будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, експослом України у США та Франції Олегом Шамшуром. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Добрий день, вітаю.
Американська адміністрація налаштована дуже оптимістично щодо мирних переговорів, але з чим Віткофф їде до Путіна? Як ви вважаєте, чи бачите ви якісь передумови для деескалації?
Ну, їх важко побачити, ну, мінімально невідомо, з чим Віткофф їде. Тобто план, який слугував і є базою для обговорення, план з двадцяти восьми пунктів на основі російської кози, я вважаю, що це план абсолютно неприйнятний, це план васалізації України. Потім відбулись перемовини в Женеві і в Майамі, і, судячи з того, що кажуть наші перемовники, дуже загально, було поліпшено, і про це каже Рубіо, деякі пункти було, ну, переформульовано, будемо сподіватися, в більш прийнятний для України бік. І, і з цим, мабуть, і з цим переробленим варіантом Віткофф і їде до Путіна. Яка буде реакція Путіна? Ну, апріорі можна передбачити або припустити, що вона буде негативною, тому що, як ми знаємо, Путін стоїть на максималістських позиціях і хоче виконання всіх своїх забаганок, щоб дійсно поставити Україну в повну залежність від Росії і підготуватися потім до нового витка агресії проти України. І я думаю, що ми можемо очікувати на таку реакцію. Яка буде реакція на реакцію з боку того ж Трампа, ми побачимо, і це буде, як на мене, таким собі лакмусовим папірцем щодо е, готовності Трампа тиснути на Росію, а не на Україну.
Пане Олеже, в мене м, таке питання. Коли я читаю про те, як поводяться представники Дональда Трампа, і е, вони начебто е, мали би е, промовати чи теж представляти інтереси саме Вашингтону, але це не факт, коли ми побачили ці плівки з Віткоффем. У мене питання таке. Чи інтереси сьогодні України і США співпадають? Бо я, чесно кажу, сумніваюся.
Ну, на жаль, я вимушений з вами погодитись і е, вважаю, що ми ще не втратили, але ми в процесі втрати дійсного стратегічного партнера. І мені дуже прикро, що тому що коли я був послом, долучився до роботи НАТ і затвердження хартії про стратегічне партнерство. Зараз ми цього не бачимо. Більше того, я ніколи не бачив такої персоналізації зовнішньої політики в Сполучених Штатах, яку ми спостерігаємо зараз. І якщо подивитись і на сам план, і на аргументи, які висуває Трамп і члени його ближньої зовнішньополітичної команди, то це, я тут погоджуюсь з Туском, це фактично бізнес-план, тому що дуже велика частина його, е, е, ну, скажімо, е, основана і її мета в тому, щоб побудувати з Росією світле, ну, принаймні економічне майбутнє. Тому що, як нам повідомило е, видання Wall Street Journal, е, під час підготовки першого варіанту плану значна увага була приділена тим ілюзорним, як на мене, мегапроектам економічним, які може реалізувати, реалізувати Сполучені Штати спільно з Росією. І я гадаю, дуже, якщо придивитись, то і виходячи з тієї інформації, яка є, це, скажімо, в інтересах не просто Сполучених Штатів, тут у мене є дуже серйозні сумніви, а в інтересах трампівського клану.
Ну, дійсно виглядає так, що США прагнуть якнайшвидше вийти на якусь конкретну рамку мирних угод. І президент Зеленський напередодні заявив, що під час переговорів у Флориді територіальне питання – це таке одне з найболючіших наших питань. Воно було найскладнішим, його обговорювали шість з половиною годин. Виглядає, ну, дійсно, як тиск з боку Сполучених Штатів на Україну. Як ви гадаєте, як ви оцінюєте цей тиск? Чи є розуміння у Вашингтоні, що Україна все-таки не прийме будь-який мир?
Ні, він є ну, абсолютно неприпустимим і контрпродуктивним, тим більше, я ж кажу, від країни, яка формально, принаймні, є нашим стратегічним партнером.
Тим більше, як все стає на свої місця, якщо подивитися на ем, політику і поведінку Трампа в континіумі. Тобто в цьому випадку його цілі не змінюються. Йому треба припинити війну будь-що. Він не бачить Україну як стратегічно важливу для Сполучених Штатів країну, і він е, має намір побудувати це світле майбутнє Сполучених, з Сполучених Штатів з Росією, про які я сказав. Відповідно, він і діє. І ну, тут важко сказати. Думаю, що дійсно у нього не є, немає розуміння, що е, припинення е, бойових дій на тих умовах, які містяться в його плані, ну, бодай в покращеному плані, це просто пауза перед новим вітком агресії з боку е, Росії. Він, я думаю, цього не розуміє, але, чесно кажучи, я і не думаю, що для цього це важливо. Він живе ілюзією, що треба зупинити бойові дії, і після цього можна те, що є в його плані, легіті... релегітимізувати Росію, повернути світову економіку і цим скористатися, в тому числі використати російські заморожені активи в інтересах американо-російської співпраці.
Пане Олеже, тобто ми можемо сподіватися, що після візиту Віткоффа до, в Кремлі ми не побачимо нічого нового. Просто Росія ніяк не поступиться нічим просто.
Ну, якщо виходить, якщо виходити з того, що в план внесені зміни, які, ну, скажімо, не те, що роблять його сприятливим для України, це не справедливий і не сприятливий для України мир. Ну, принаймні, прибирають найбільш одіозні пункти, які, ну, скажімо, дуже серйозно підривають навіть правосуб'єктність України як учасника міжнародного спілкування. Якщо це з цим приїде Віткофф, і це, як ми розуміємо, протирічить, протирічить задуму і планам Путіна, то, скоріше за все, він їх відкине. А не план в цілому, він, план миру сприйнятний для Путіна тільки тоді, коли він повністю або майже повністю відповідає його інтересам, його забаганкам. От ми побачимо, чим закінуться, закінчаться переговори, але те, що туди поїхав саме Віткофф, робить ще менш вирогідним, що він буде захищати інтереси України, ну, принаймні в тому варіанті, в якому це ми, я сподіваюся, бачимо в покращеному, в лапках, плані.
Міністр закордонних справ Німеччини Вадефуль вважає, що Україна може бути змушена піти на болісні поступки у боротьбі за припинення загарбницької війни Росії. І він говорить про те, що, можливо, цей процес закінчиться референдумом, і громадяни України тоді повинні будуть вирішити, чи можуть вони прийняти умови припинення війни. Це цікава думка, до речі, про референдум вона пролунала вперше. Але моє питання про інше, бо не тільки е, територіальні питання обговорювали в Майамі, але також йшлося і про фінанси, а саме про гроші на відновлення України, гроші із заморожених російських активів, Європи, які знаходяться в Європі. Європа, очевидно, не може знайти політичної волі прийняти це рішення, і це рішення вже на столі переговорів зі Сполученими Штатами. Чому?
Ну, це питання, як я розумію, ну, ми бачили це в первісному варіанті, двадцять вісім пунктів. Європейці абсолютно справедливо сказали, ну як це, ви вирішуєте питання, ну, скажімо, де ми маємо вирішальне слово, скільки грошей в бельгійській компанії Євроклір. Але оце звичайний, я б сказав, європейський парадокс. З одного боку, ну така вірна констатація, там навіть в європейській контрпропозиції від трьох було про те, що заморожені гроші використовуються для відновлення України. Але знову ж таки не було навіть натяку на те, як. І от ми бачимо, що фактично всі ем, е, е, намагання знайти якийсь приємлим, е, прийнятний варіант вирішення проблеми для того, щоб використати ці гроші для фінансування, для підтримки України, вони фактично зайшли в глухий кут. І без того, щоб Європа не навчилася приймати, ну, такі важкі рішення, але необхідні рішення, вона так і буде, скажімо, відштовхуватись, відходити на маргінез переговорного перемовного процесу.
Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройних сил України, нині посол в Великій Британії, каже, що досягнення миру або хоча б довгострокового припинення війни неможливо без дієвих гарантій безпеки. Давайте послухаємо короткий момент, що він написав у своїй колонці, і далі поговоримо.
Такими гарантіями могли бути вступ України до НАТО, розміщення на території України ядерної зброї або розміщення великого здатного протистояти Росії військового контингенту. Проте сьогодні про це мова не йде. Отже, ймовірно, війна буде продовжуватися і не лише у військовій, а й у політичній та економічних сферах. Ціллю номер один для Росії є Україна. Саме Україна з її суб'єктністю і незалежністю та усіма потенціалами, яка має стати воротами в Європу. Характер подій з осені дві тисячі двадцять першого року протягом дві тисячі двадцять другого року і дотепер, особливо поширення недовіри до Зе Се У, виявлені корупційні зв'язки окремих членів ер ен бе о, а також риторика і поведінка російського керівництва не залишають сумнівів щодо цілі Росії. Україна має припинити своє існування як незалежна держава. Валерій Залужний, посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач Зе Се У.
Отже, вступ України до НАТО, розміщення на території України ядерної зброї або розміщення великого військового контингенту. Чи означає це, що будь-яка мирна угода без таких гарантій приречена бути тимчасовою паузою? І чи, на вашу думку, готовий Захід, власне, визнати цю реальність?
Почнемо з другого запитання. Чи готовий Захід визнати цю реальність? Я думаю, що не готовий. І найгірше, що виникають такі дипломатичні оманки, які ми бачили в першому документі і в європейських контрпропозиціях, що якісь надійні гарантії, потім американська гарантія, потім варіанти навіть підписання окремої угоди на основі формулювання близького до п'ятої статті. Але якщо уважно подивитись, у мене є дуже серйозні сумніви, що є навіть намір ці гарантії реалізовувати, тобто застосовувати військову силу в разі поновлення російської агресії. Це по-перше. По-друге, не треба займатися, скажімо, ілюзіями, фантомними проектами типу коаліції рішучих. Є разом з тим кілька заходів, які можна було б зробити. Я б це назвав ерзац гарантіями, але все-таки це серйозно посилило б спроможність України протистояти російській агресії. Мається на увазі постачання і посилене постачання зброї Україні і е, вирішення принаймні двох питань. Одне питання – це е, забезпечення е, ну, е, свободи мореплавання в Чорному морі і е, е, унебезпечення морських кордонів України. І друге питання – це е, закриття неба над Україною, тобто збиття російських літаків і інших засобів над територією України. Це вже можна було, до речі, зробити і до цього. І це не зроблено, і принаймні, щоб це е, стосувалося ряду таких великих промислово-адміністративних центрів. От якщо це буде зроблено, тоді європейці мають дійсно серйозні наміри е, долучитися до е, посилення оборонної спроможності захисту України від нового витка російської агресії. Якщо цього не зроблено, то всі ці розмови, це, е, як то кажуть, буде Будапешт revisited.
Ну, розуміємо, що цей тиждень таки вирішальний для України. У вівторок зустріч Віткоффа з Путіним. У списку спірні, спірні питання – це все-таки території НАТО, демілітаризація, про що ми говоримо сьогодні. Що, на вашу думку, є такими червоними лініями, де Україна не може поступитися, а що, можливо, вона може відпустити?
Ну, в цілому я сказав мою оцінку о, плану. Ну, є, от, скажімо, такі кричущі речі, які дійсно підривають суб, ну, існування України як дійсно реально суверенної держави. Це вимога і до скорочення Збройних сил при повній відсутності зустрічної вимоги до Росії і, як кажуть, обмеження на деякі види озброєнь, хоча це немає в жодному плані, ну, але про це досить інтенсивно всі говорять. І втручання в наші внутрішні справи щодо визначення термінів проведення виборів, це по-перше, це, це, це лежить на поверхності, поверхні. Другий блок – це пов'язаний дійсно з територіями. Зокрема, залишення Донецької області, тобто тієї частини, яка контролюється Україною. За, на думку всіх експертів, це, ну, просто, ну, скажімо так, створення оперативних можливостей для наступу Росії, в тому числі на Київському напрямку. Третій момент – це те, що стосується з релегітимізації Росії, тобто зняття санкцій, перш за все, потім на такі ідеї, як відновлення Великої Вісімки, все це також, скажімо, абсолютно грає на руку Путіну. Тобто, якщо брати, ну, це вибудовувати ієрархію, то, безумовно, перші два моменти, про які я сказав, це, як на мене, абсолютне no-go. А те, що стосується третього, це також дуже серйозно. Оскільки в такому вигляді, якщо взяти базу, на якій ведеться зараз перемовний процес, це просто, ну, скажімо так, примушення України до ухвалення дуже важких екзистенційних рішень при повній відсутності поступок з боку Росії. І для тих, хто має такі, скажімо, ілюзії, що це якось припинить війну, це просто припинить цю фазу. І, в принципі, все це, навіть те, як обговорюється, е, е, дає мені дозвіл зробити два висновки. По-перше, таке глобальне протистояння в Європі, принаймні, воно неминуче, тобто відлік до нього пішов, і фактично воно вже почалось. Просто зараз питання про те, чи збільшиться його масштаби. І, відповідно, друге, що це буде мати дуже серйозний вплив на взагалі глобальну безпекову ситуацію.
Дякуємо. Дякуємо за ваші розлогі коментарі. Олег Шамшур, дипломат, колишній посол України у Сполучених Штатах та Франції, був гостем «Українського фокусу».